Вітаю, народ! Ми приїхали по справах в село Веселівка, Красилівський район, Хмельницька область. Це якби від нас, то за Хмельницьком. І зараз, поки чекаємо клієнта, дуже мені сподобалась така картина. Дивіться, це так гарно в селі прибрано біля пам'ятника. Пам'ятника радянським солдатам. Дуже воно все гарно. Хмельниччина. Хочу вам сказати, хто не в курсі справи, саме тут на Хмельниччині була радянська Україна і повні, повністю показав себе цей самий Голодомор тридцять другого — тридцять третього року. І дивіться, гарненько покошено, все файненько, акуратненько, з квіточками, побіляно. Приємно подивитися. І, <coughs> як бачите, тут пам'ятник радянському солдату. І от такий пам'ятник, доволі дивний. Самсонюк Степан Ніколаєвич, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Погиб при исполнении служебного долга в шістдесят шостому році. Ну, спитаю місцевих. Вот, що то за історія. Тут списки: воины, погибшие в годы Великой Отечественной войны на территории Веселовского сельского совета и похоронены в братской могиле. Вот тут десь біля сотні імен, фамілій. А це пам'ятник. Вечная слава воинам-односельчанам, павших в боях за свободу и независимость нашей Родины. сорок перший — сорок п'ятий рік. Списки односельців. І отакий скромний хрестик жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього — тисяча дев'ятсот тридцять другого років та політичних репресій. От таке. Так що часто мені там говорять, що у нас тут нищать пам'ятники і так далі. Дивіться, це вам абсолютно протилежний приклад. Гарненько зроблено. Ялинки такі посаджені, заборчик, лавочки, покошено, догляджено, все файнюню.